Гетьте, думи, ви, хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні променуть молоді і літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора людова я міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яною буду камінь важкий підіймати, і несучи ваготу страшною, буду пісню веселу співати. Вдову темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку. Темних ночей, так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.